Доброго дня всім! Дуже приємно, що моє минуле відео про інструкцію з реєстрації українських авто в Німеччині 2024 року набрало так багато переглядів. Якщо хтось його ще не бачив, то перейти на це відео і переглянути його можна ось тут. Було дуже багато коментарів та запитань. Подивіться, яка кількість. Дуже вам дякую за підтримку, оскільки це відео вийшло в топи і переглядів на ньому дуже багато. Ще раз вам дуже вдячна. Виявилося, що все не так просто з реєстрацією українських автомобілів в Німеччині, і тому я вирішила записати нове відео і спробую тут розібрати найцікавіші запитання та коментарі. І одразу скажу вам, що в наступному відео на прикладі свого авто я розкажу і покажу вам, чому я не буду реєструвати свій американський автомобіль у Німеччині. Отже, всі ми знаємо, що з 1.04.2024 року реєстрації підлягають усі транспортні засоби з українськими номерами. Цей процес може зайняти деякий час. Без змін лишається право на використання закордонного транспортного засобу протягом одного року після в'їзду до Німеччини. Таке право надається всім іноземним громадянам, які в'їхали до Німеччини автомобілем, зареєстрованим за кордоном. Але як тільки власник автомобілю отримує прописку в Німеччині, тобто дозвіл на перебування, статус біженця тощо, то транспортний засіб також вважається завезеним в той же день. Для самої реєстрації вам знадобляться такі документи. Сертифікат відповідності на модель вашого автомобіля з компетентних органів України або від виробника через дилера-імпортера, також з України. Приклад такого сертифіката можна побачити зараз на екрані. Технічний паспорт Technisches Datenblatt запитується у виробника автомобіля компанією, яка проводить технічну перевірку автомобіля згідно параграфа 21. Вартість такої послуги варіює від 150 до 500 євро. Якщо ваш автомобіль був спочатку створений для використання в межах Європейського Союзу, то це значно полегшить реєстрацію. Дізнатися, чи відповідає ваш автомобіль цій вимозі, ви можете самі, подивившись на заводську табличку вашого автомобіля. Якщо на табличці вказано номер відповідності типу транспортного засобу нормам ЄС, це означає, що автомобіль був створений для використання в зоні Європейського Союзу і отримати німецькі документи на нього буде набагато легше та дешевше. Приклад такої заводської таблички з номером відповідності нормам ЄС ви можете побачити зараз на екрані. В даному випадку ось цей номер і є номером відповідності типу транспортного засобу до норм ЄС. Важливими є перші два значення Е1. У цьому випадку це означає, що автомобіль був допущений до використання у Німеччині. Е2 означає Францію і так далі. Багато залежить від зазначеного вище факту наявності документації на автомобіль. Якщо транспортний засіб має номер відповідності типу транспортного засобу до норм ЄС, то проблем з отриманням технічного паспорту не виникне. Такі автомобілі отримують необхідні документи за спрощеною схемою. А ми продовжуємо. Отже, для реєстрації вам знадобляться іще такі документи.
Висновок акредитованої організації ДЕКРА, ТЮФ, КЮС, ГТЮ про технічний стан автомобіля згідно параграфа 21. Для цього будуть потрібні документи на автомобіль, технічний паспорт та свідоцтво про реєстрацію ТЗ, видані в Україні. Переклад документів не потрібний. Довідка про відсутність заборгованості з мит Zoll- und Bedenklichkeitsbescheinigung. Розмитнення особистих автомобілів громадян, які отримали прописку, дозвіл на перебування в Німеччині, є безкоштовним. Для цього вам потрібно звернутися до органу митниці Zollamt за місцем прописки та пройти розмитнення авто, вказавши його як власне майно при переїзді. Хоча представник з Zulassungsstelle сказав, що на період реєстрації їм не потрібен документ з митниці, звичайно, документ з митниці буде потрібен, але до самої реєстрації відношення немає. Які ще необхідні документи? Підтвердження страховки, українські номерні знаки, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. З переліком документів ми з вами розібралися і сподіваюся, що тут все зрозуміло і питань не виникне. І тепер ми перейдемо до найцікавішого. У скільки ж обійдеться нам ця вся процедура? Розберемо запит технічного паспорта. Якщо автомобіль має номер відповідності нормам ЄС, то вартість складе від 150 до 250 євро. Якщо ж автомобіль не має номеру відповідності нормам ЄС, то вартість тоді складе від 270 до 500 євро. Висновок акредитованої організації ДЕКРА, ТЮФ тощо про технічний стан автомобіля згідно параграфа 21 близько 400 євро. Технічний огляд та контроль токсичності відпрацьованих газів від 150 до 200 євро. Реєстрація транспортного засобу в органах реєстрації близько 50 євро та самі номерні знаки близько 30 євро. Загалом процес реєстрації транспортного засобу в Німеччині може вам коштувати близько 1000 євро. Терміни також залежать від різних факторів і можуть сягати від 3 до 6 тижнів. Тому я рекомендую якнайшвидше зайнятися вам цим питанням. Також є думка, що в останні дні буде аншлаг і зробити це буде набагато складніше. А тепер окремо розберемо найпопулярніші запитання з ваших коментарів. Отже, перше питання і найпопулярніше – це що з розмитненням? Якщо ви переїхали до Німеччини на власному автомобілі і використовуєте його як особистий засіб для пересування, то розмитнення вам нічого не коштуватиме. Такий автомобіль потрібно оформити як особисте майно під час переїзду у відділі митниці за місцем вашої прописки у Німеччині – Zollamt. На автомобілі комерційного використання цей випадок не поширюється. Мито на ці автомобілі складає 10% від оціночної вартості автомобіля. Додатково такі автомобілі оподатковуються на імпорт у розмірі 19% від загальної вартості автомобіля. Наприклад, якщо ваш автомобіль оцінений у суму 10 тисяч євро, то мито 10% від вартості складе 1 тисячу євро. Загальна вартість автомобіля тоді виходить 11 тисяч євро, і вже на цю суму розраховується податок на імпорт 19%.
Отже, від 11 тисяч євро це 2090 євро. Загальна сума мита та податку на імпорт у такому разі 3090 євро. Також наголошую, що протягом одного року після оформлення майна при переселенні ви не можете його продати, оскільки мито стягнеться в повному обсязі. Наступне популярне питання, яке я хочу з вами розібрати, це що знадобиться для отримання довідки про відсутність заборгованості з мита. До митного управління за місцем вашого проживання, Zollamt, необхідно принести такі документи: заповнену форму 0350 в трьох екземплярах, довідку з місця проживання, дозвіл на перебування та паспорт власника автомобіля, всі документи на автомобіль, сам автомобіль та власник автомобіля. При оформленні вам потрібно буде сплатити податок на автомобіль. Розмір податку залежить від автомобіля, вам скажуть на місці. Ще одне дуже популярне питання. Чи можна поставити на облік автомобіль, якщо їздиш за дорученням? Ні. Поставити на облік можна лише той автомобіль, який належить вам. Поставити на облік за довіреністю можна лише на іншу особу, яка має місце проживання в Німеччині. Крім того, якщо ви не є власником автомобілю, ви не можете його розмитнити безкоштовно, як описано вище, оскільки мито не стягується лише за особисте майно переселенця, біженця, який взяв це майно з собою до нового місця проживання, до Німеччини. Нагадаю, що в наступному відео я підготую вам детальну інформацію по американським авто і розберу цю тему на прикладі своєї автівки. Дуже вдячна вам за увагу, що додивилися це відео до кінця. Залишайте ваші коментарі, лайки, поширюйте це відео, я сподіваюся, воно було корисним для вас. Бажаю вам успіхів в реєстрації вашого автомобіля. Якщо є якісь запитання, обов'язково пишіть, відповім на все. До зустрічі у новому відео!